Добрий день, любі діти та шановні батьки! Запрошую вас до спілкування.
Осінь – щедра пора року на врожай овочів та фруктів. Давайте пригадаємо, овочі ростуть на городі, а фрукти в саду. Всі овочі та фрукти смачні, корисні, соковиті, але такі різні за розміром, кольором, формою. Людина, яка вирощує та доглядає овочі, це городник, а людина, яка доглядає за деревами в саду, садівник. Давайте роздивимось малюнок овоча або фрукта та схему, яка допоможе підібрати слова яка, який. Знак питання назвати, що це. Перець. Який за кольором? Червоний. Який за формою? Трикутний. І який на смак? Солодкий. Слива. Синя, овальна, солодка. Груша. Жовта, трикутна, солодка. Помідор. Червоний, круглий, кисло-солодкий. Пригадайте, як ростуть овочі і як ми збираємо. Зриваємо, зрізаємо, смикаємо, викопуємо. Назвіть овочі, які зриваємо. Огірок, помідор, перець, баклажан. Зрізаємо капусту, кабачок, гарбуз, смикаємо редиску, буряк, моркву, цибулю, коли вона ще пір'ям. Викопуємо картоплю, цибулю. А зараз я пропоную порахувати овочі та фрукти і назвати, скільки чого.
Дві капусти, одне яблуко, 5 огірків,
4 перці, 3 абрикоси,
1 кабачок, 5 помідорів, 3 груші,
4 персики,
5 гарбузів,
3 баклажани.
Діти, пропоную приготувати сік з різних овочів та фруктів. Який сік, якщо він з моркви? Морквяний. З гарбуза – гарбузовий. З буряка – буряковий. З помідорів – томатний сік. З яблука – яблучний. Зі сливи – сливовий. З груші – грушевий сік. З абрикоса – абрикосовий. З персика – персиковий. А каша яка з кукурудзи? Кукурудзяна каша. Каша з гарбуза – гарбузова каша. Пюре яке з овочів? Овочеве пюре. З гороху – горохове пюре. З моркви – морквяне пюре. З картоплі – картопляне пюре. З яблука – яблучне пюре. З фруктів – фруктове пюре. Ікра яка з кабачків?
Кабачкова ікра. З баклажанів баклажанна ікра. Олія яка з соняшника? Соняшникова олія. Молодці! Дякую. До нових зустрічей!